Добрий день, любі малята! Доброго дня, шановні батьки! Вас вітає музичний керівник дитсадка «Зоряний» Повстяна Лілія Васильівна. Ми з вами ще не знайомі, але я впевнена, що прийде час, і ви обов'язково завітаєте до нашої світлої музичної зали, де вас чекає диво під чарівною назвою «Музика». Ми з вами будемо вчитися співати, оволодівати навичками гри на шумових музикальних інструментах. Ось, до речі, вони вас вже давно чекають. Ми почнемо опановувати мистецтво танцю, вивчаючи елементарні рухи з хореографії. Ми будемо вчитись розуміти мову музики, слухаючи музичні твори українських та світових композиторів. Це все буде, і я переконана, буде дуже скоро. І поки немає можливості бачитися з вами віч-на-віч, будемо спілкуватися через вікно монітора. А батьки стануть добрими союзниками у навчанні. Тож до зустрічі в ефірі. Все буде Україна! Будьте з нами!